Маленький торт готовий, середній готовий. І ось цей великий торт також готовий. Ох, він просто ідеальний. Хто це так настирливо дзвонить мені в двері? Піду перевірю. Ого, які класні тортики! Ого, Джес, ти це бачиш? Ми просто повинні спробувати цей величезний торт. І налітаємо. Нічого собі, він просто неймовірно смачний. А знаєш, Ен, я, мабуть, з'їм ще один. Це так смачно, що зупинитись неможливо. Дівчата, ви що, з'їли всі мої тортики? Упс. Ну, взагалі-то ми залишили один. Що? Лише самий маленький? Я оголошую вам челендж. Це що, маленький чупа-чупс? Ех, я таким точно не наїмся. Ого, у Моніки побільше. А от у Джес самий великий. Пощастило ж. Ну що, дівчатка, давайте починати. Давай, Ен, починай. Окей, для початку треба зняти цю маленьку упаковку. А тепер спробуємо. Ммм, який же він смачний. Як, вже закінчився? Я лише пару разів облизала. Добре, тепер черга Моніки. Ура! Чупа-чупси я обожнюю. А як же здорово, що мені дістався такий величезний і смачний. Ен, припини так дивитись, цей чупа-чупс лише мій. Ох, яка ж смакота! Спробуємо розгризти. Так, точно, з'їм його набагато швидше. Готово. Тепер Джес. Чудово. Упаковку геть. А тепер спробуємо. Так, дівчатка, ви мали рацію, він дуже смачний. Джес так апетитно їсть. А може, ти поділишся з нами? Дай хоча б один раз облизати. Ага, і мені. Добре, добре, я поділюсь. Все одно ви не дасте мені його спокійно з'їсти. Треба його якось розбити. О, знаю. Одягаю захисні окуляри і беремо молоток. Ого, знаєш, ми також, мабуть, одягнемо окуляри. Ага, і каску. Чудово, а тепер б'ємо по чупа-чупсу і розбиваємо в крихту. Готово. Дівчатка, можете пригощатись. Ура, велике дякую, Джес, ти така щедра. Ого, це ж сама маленька пляшечка Кока-Коли у світі. А от у Моніки пляшечка побільше. Ого! А от у Джес пощастило знову більше всіх, у неї просто величезна пляшка. Ну що, починаємо з Ен? Кришку геть, а тепер видавлюємо. Так, так, це не просто кола, а желе зі смаком Кока-Коли. Я його просто обожнюю.
Ммм, неймовірно смачно. Так, ви точно залишитесь в захваті. Ох, неймовірно. Нічого смачнішого в житті не куштувала. Ех, закінчилось. Ну, добре, тепер черга Моніки. Так, я готова скоріше спробувати своє кока-кольне желе. Воно має бути нереально смачним. Ммм, як же круто виглядає. Отак, мені подобається. Дівчатка, це настільки смачно, що зупинитись неможливо. Хочу ще, хочу більше. Вау! Ммм, який же це кайф. Ей, а де ще желе? Я бачу, що на дні щось залишилось. Може, вийде дотягнутись пальцем? О, ні, щось не так. Дівчатка, у мене палець застряг. Що ж робити? Допоможіть. Ну-ка, давай сюди. Тягнемо, тягнемо. А, а. О, спрацювало. Моніка, ти як? Зі мною та моїм пальцем все чудово. Дякую, Ен, за допомогу. Фух, більше намагатись дістати з желе з дна я не буду. Джес, продовжуй. Ну, нарешті. Я так довго цього чекала. Дівчатка, я наче давлю, але желе не виходить. Треба придумати інший спосіб. О, знаю. Дівчатка, допоможете мені підняти пляшку? Супер! Ви піднімайте, а я буду широко відкривати рота, щоб не одна крапля не потрапила повз рота. Ловлю. О, так, як же смачно. Мені дуже подобається. Ой, дівчатка, я не встигаю їсти. Повільніше. Перестаньте. Досить, я прошу. Моніко, здається, ми трохи перестарались. Джес, ти як? Все супер. Желе дуже смачне. Ну, наче задоволена. Яка ж маленька піца дісталась Джес. А у Ен піца нормального розміру. Ну, а Моніці пощастило більше всіх. Її піца просто величезна. Джес, ну що, почнеш перша? Давай. Я точно швидко з нею впораюсь. Для початку візьму ось цей шматочок. А тепер від нього відкушу шматочок поменше. Ой, це дуже смачно. Просто фантастика. Ммм, як же шкода, що у мене її так мало. Хочу більше. Ох, мій апетит тільки розгулявся, а вона вже майже закінчилась. Ммм, божественно.
Ну от і все. Але це було супер. Ен, тепер твоя черга. Перед тим, як скуштувати свою апетитну піцу, я розріжу її за допомогою круглого ножа. Причому не звичайним способом, а по колу. Одна мить, і ви зрозумієте, у чому заключається моя ідея. Готово. А тепер один кінець я беру до рота і тягну. Ну, що скажете? Здорово я придумала. Дівчатка, це просто нереально смачно. Смакота. Я все. Моніка, тепер ти. Ура! Ну що ж, для початку я хочу спробувати ось цю пепероні. Ммм, клас! Мені дуже подобається. Ну а тепер час спробувати ось цей величезний апетитний шматочок. Ох, ви тільки подивіться на це. Чарівно. О, до мене прийшла ідея. Я складу всі шматочки один на одного, і таким чином у мене вийде один величезний шматок. Його то я і з'їм. Вау, прикольно! Не те слово. Так, як би мені його краще відкусити? Так, почну от звідси. Отак, цей сир, ці пепероні. Як же здорово. Ой, щось стало важко. Здається, я об'їлась. Більше не можу. Ен, ми маємо допомогти. Да уж, я й не думала, що їсти смачну піцу – це так важко. Тук-тук, хто там? Підтримка від друзів. Замовляли? Моніка, давай, давай! Їж, їж, їж! Ти зможеш! Дівчатка, завдяки вам у мене відкрився другий подих. Ого, вона зробила це! Так, я впоралась. Ура, молодець! Велике дякую, подружки. Без вас би я точно не змогла. О, яка мила маленька шоколадка. А от тут же шоколадка звичайного розміру. Нічого собі. Моніка, а ти упевнена, що ти з'їси таку величезну плитку? До речі, ми скоро про це дізнаємось, але починає Ен. О, як же я люблю шоколад. І як же у мене його мало. Ням-ням-ням, смакота. О, до мене прийшла просто геніальна ідея. Я приготую собі какао, але не звичайне, а таке ж маленьке, як і моя шоколадка. Кладемо шоколадку в міні-каструльку, а потім в міні-плиту. І чекаємо, коли вона розтане. Чудово! А тепер беремо міні-половник і спробуємо. Ммм, як апетитно!
Отак, як же здорово! Хочу ще. Закінчилось? Ну от. Ну що, тепер моя черга? Так, ура! Моя шоколадка виглядає такою смачною. Спробуємо шматочок. Вау, вона навіть смачніша, ніж я гадала. Тепер я з'їм її всю-всю-всю. Неймовірно, просто пальчики оближеш. Я все. Тепер черга Моніки. Знаєте, я зроблю дещо дуже круте. Я хочу збудувати справжній шоколадний будинок. Костюм одягла, інструменти вже при мені. Приступаємо. Першим ділом треба розрізати шоколад на невеликі шматочки. Ось так. Тепер постукаємо ось тут і от тут. Чудово, з цим покінчено. А тепер беремо нутеллу і шпатель. З її допомогою я зможу з'єднати шматочки шоколаду між собою. Ммм, який смачний будівельний матеріал. Ну що, приступимо. Ох, шоколадний будинок. Здорово було в такому жити. Це сюди, а це от сюди. Дівчатка, можете приймати мою роботу. Ось це так. Який же класний будинок вийшов. Велике дякую, мені приємно. Ну а тепер переходимо до самого бажаного етапу. Нарешті я його спробую. Ось це так. Як же це смачно. Неможливо відірватись. Це прям звірячий апетит. Ну от і все. Будинок збудувала, будинок з'їла. Ох, стільки шоколаду в моєму животі ще ніколи не було. О, це ж Орео. Таке маленьке, просто диво. А ось у Моніки печиво нормального розміру. Не може бути. У Ен Орео просто величезне. І вона неймовірно рада. Ну що, перша буде Джес. Ех, це більше схоже на крихту від печива. Але все одно краще, ніж нічого. Обережно зануримо в молоко і спробуємо. Я хочу розтягнути задоволення, тому буду відкушувати по маленькому шматочку. Як же смачно! Що, вже все? Дуже швидко. А як же молоко? Ой, точно, мені ж дісталась сама велика пляшка молока. Її я із задоволенням вип'ю. Ммм, ну яка ж це смакота. Так, так, я знаю, що трохи потрапила, але так навіть краще.
Отак, це було супер. Ен, а передай Джес рушник. Він їй знадобиться. О, велике дякую. Так, так і справді краще. Яка ж ти кумедна. Ну що, тепер моя черга. Першим ділом я хочу з'їсти мою саму улюблену частинку начинку. Отак, неймовірно. А тепер я хочу занурити печиво в молоко і спробувати. Отак, яке ж це неймовірне поєднання. Печиво з'їла, тепер я зап'ю його молоком. От і все. Я зробила це обережно, не те, що Джес. А чого ви смієтесь? Ой, та подумаєш, молочні вуса. Ен, продовжуй. Ну, нарешті. Ви тільки подивіться, як багато тут начинки. Джес, потримай. Я повинна її спробувати. Ммм, це просто неймовірний смак. Мені дуже подобається. Ей, а що кумедного? Ой, у мене все обличчя в кремі. І правда забавно. Так, залишила ще й з брів прибрати. Смакота. Так, так, дякую, що потримала. Накрию назад, а тепер треба занурити її в молоко. О, ні, склянка молока мені дісталась сама маленька, і печиво туди не поміститься. Ну, добре, тоді я просто вилю молоко зверху. Готово. Тепер спробуємо. Ні, так не вийде. Ммм, яка ж смакота. Дівчатка, я впевнена, що ви мені вже заздрите. Мені здається, що це надовго. Можемо зайнятися своїми справами. Як смачно! Смакота! Чесно кажучи, я вже і сама втомилася їсти. Залишився останній шматочок. Мені здається, я наїлась на рік вперед. Ох, ну нарешті вона це зробила.